Друзі, привіт! Пропоную вам цікавий рецепт помідорів на зиму, які мариновані зі сливами. Сливи надають помідорам апетитного яскравого забарвлення, а також чудово поєднуються з маринадом і дають неймовірний аромат. Отже, нам потрібні м'ясисті помідори невеликого розміру, а також сливи, часник і спеції. На дно літрової банки кладемо кілька зубців часнику. Тут його доволі багато і це дійсно смачно. Також кладемо лавровий лист і парасольку кропу та додаємо духмяний перець. Тепер складаємо у банку чисті помиті помідори і поміж помідорів вкладаємо сливи. І так наповнюємо банку до верху. Далі готуємо маринад. Для цього до води додаємо оцет, сіль та цукор. І відправляємо маринад на вогонь, щоб він закипів. Гарячим маринадом заливаємо наповнені банки і нещільно прикриваємо чистими кришками. Далі стерилізуємо банки з помідорами. Для цього кладемо банки у каструлю, застелену рушником, і заливаємо теплою водою. Тепер відправляємо це все підігріватися і стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання води у каструлі. Далі виймаємо банки і герметично закручуємо. Та перевертаємо догори дном і залишаємо до повного охолодження. Тільки подивіться, який гарний рожевий відтінок мають ці помідори, і це дійсно дуже смачно.